Історія сучасної російської православної церкви – це не стільки розповідь про шлях віри, скільки драма про підпорядкування, політичні маніпуляції та виживання під залізним пресом радянського тоталітаризму. Ключовим переломним моментом стала декларація митрополита Сергія Страгородського 1927 року. У ній він проголосив повну лояльність до радянської влади, визнавши її владою від Бога. Для багатьох священнослужителів і мирян це було не просто компромісом, а відвертим відступництвом. Так з'явилося явище, яке увійшло в історію як сергіанство, єресь, що освячувала співпрацю з безбожним режимом і знецінювала мучеництво тисяч віруючих, переслідуваних більшовиками. Щоб зрозуміти глибину цієї зради, варто згадати дореволюційну традицію. Православна кафолічна греко-російська церква була невід'ємною складовою монархічної держави. Вона спиралася на вікові традиції та не мала нічого спільного з тим утворенням, яке з'явилося у вересні 1943 року. Московський патріархат у його сучасному вигляді – це дітище не віри, а політичної необхідності. Коли Друга світова війна загострилася, Сталін вирішив використати релігію як інструмент мобілізації та національної єдності. Саме тому 4 вересня 1943 року в Кремлі відбулася зустріч із кількома вцілілими ієрархами. Під контролем НКВС був організований собор, де митрополита Сергія призначили патріархом. Це не було вільним вибором церкви, а політичним актом, продиктованим диктатурою. З цього моменту Московська патріархія перетворилася на слухняного союзника радянської влади. Впродовж десятиліть архієреї й священники виконували функції агентів спецслужб ГПУ, НКВС, КДБ. Вони не лише стежили за віруючими, але й доносили на своїх співбратів, розкривали таємницю сповіди, а найголовніше – легітимізували владу, яка знищувала церкву Христову. Тих, хто відмовлявся йти на співпрацю, таврували як ворогів народу, засуджували до таборів і смерті. Темна спадщина цієї угоди з дияволом переслідує Московську патріархію й сьогодні. Багато дослідників та свідчень вказують на те, що вона й надалі тісно пов'язана зі спецслужбами, тепер уже з ФСБ. Замість того, щоб залишатися духовною опорою, вона все більше виглядає як ідеологічний і політичний інструмент Кремля. І так само, як радянська влада не мала нічого спільного з царською, сучасний московський патріархат не має нічого спільного з православною церквою дореволюційної доби. Його коріння проросло не в ґрунті віри, а в ґрунті страху, компромісу і підпорядкуванню тоталітарній системі.
Уявіть місце, де кожен може створити власний сайт. Легко, швидко, безкоштовно. Місце, де ідеї оживають, де ваші думки набувають форму. Це «Манівцем» – платформа, створена для всіх, для тих, хто мріє, для тих, хто творить, для тих, хто хоче заявити про себе світові. Я вірю, інтернет повинен бути доступним для кожного. І сьогодні у вас є шанс стати частиною цієї місії. Але кожен великий шлях починається з маленького кроку. І я вже зробив його. Платформа працює, вона допомагає людям втілювати мрії. Та щоб рухатися далі, сайту потрібна підтримка. Потрібні інвестори, меценати, партнери, ті, хто бачить майбутнє в цифровому світі. Я хочу зробити «Манівцем» міжнародним, створити англомовну версію сайту. Сайту потрібні сервери, щоб зберігати інформацію. Також потрібні айтішники, щоб розвивати платформу та впроваджувати нові функції. Ідей у мене безліч, але самотужки це важко. З вашою допомогою можливо все. «Манівцем» – це не просто платформа, це шлях, який ми проходимо разом. Долучайтеся, допоможіть зробити світ доступнішим, допоможіть створювати майбутнє. Разом ми зможемо більше. Мої контакти для зв'язку ви знайдете в розділі сайту про проект.